Для підтримки особливо вразливих категорій населення з числа В П О уряд продовжив виплати допомоги на наступний додатковий шестимісячний період тим, хто її вже отримував з минулий шестимісячний період. Про цю допомогу розпитаємо Тетяну Кірієнко, заступницю міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України. Пані Тетяно, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Тетяно, отже, уряд продовжив виплати для особливо вразливих категорій В П О. Хто саме зможе отримувати допомогу та в якому розмірі? Скажіть, будь ласка.
Так, дійсно, в серпні цього року сплив термін виплати допомоги для проживання деяких категорій В П О, е, і які отримували вже цю допомогу протягом е, трьох минулих періодів піврічних. І оскільки, е, розуміючи, що ці кошти дуже важливі, ця підтримка важлива для такої категорії людей, е, ці кошти надають можливість влаштуватись новій громаді, е, пройти складний шлях пошуку житла, роботи. Мінсоцполітики розроблено постанову і прийнято на минулому уряді, яка б дозволила продовжити ці виплати на ще на півроку. Щодо хто саме може отримувати допомогу, це, по-перше, особи з інвалідністю першої, третьої групи, сім'ї з дітьми до вісімнадцяти років. Якщо дитина наразі навчається, то виплати продовжено до досягнення нею двадцяти трьох років. Сім'ї, у складі яких є непрацездатні особи, також діти, діти-сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування, які е, проживають і влаштовані в сім'ї родичів, знайомих, е, вони е, також влаштовані в дитячий будинок сімейного типу. Ця допомога їм виплачується незалежно від наявності у них коштів на рахунку на депозитному понад сто тисяч. До речі, це було такою перепоною, яку прибрали в цій постанові. І е, якщо людина звертається за допомогою, е, то виплати їй, звісно, призначаються з урахуванням фінансового стану. І якщо людина буде звертатися перший раз, то е, вона має пройти певну перевірку. Ті, хто вже отримав таку допомогу, отримують автоматично. Е, щодо розміру допомоги, е, значить, для кожного дорослого члену родини це дві тисячі гривень, для дітей та осіб з інвалідністю це три тисячі гривень. Якщо людина звертається за допомогою вперше, я хочу нагадати, що вона може подати такі документи в деяких способів, це через портал Дія. Також можна заяву подати через ЦНАП, тобто звернутися до сервісного центру і подати заяву з відповідними документами. Ну і, звісно, можна подати таку заяву поштою до Пенсійного фонду України.
Пані Тетяно, а як щодо інших переселенців, які не входять до особливо вразливих категорій?
Щодо інших переселенців, насправді Мінсоцполітики реалізує багато політик. Це, крім виплат, які отримують внутрішньо переміщені особи, це є і компенсація за надання, за прихисток таких людей простими громадянами або підприємствами, організаціями, це певна компенсація. В тому числі всі знають, що у нас на сьогодні діє компенсація В П О за знищення об'єкти нерухомого майна, це так звана програма «Є відновлення». Розроблено певний порядок, за який затверджено постановою, і хочу нагадати, що цим порядком визначено пріоритетне право В П О на отримання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна. Тобто це компенсація буде здійснюватися людям, які перебувають саме на обліку В П О, тобто є в реєстрі, потрапили в складні життєві обставини, і знищений об'єкт, він був єдиним е, житловим приміщенням е, і іншого права власності на інші будинки і приміщення немає. Е, в тому числі е, реалізовані зміни для спрощення отримання пенсій і проходження фізичної ідентифікації. Це стосується особливо громадян, які виїхали з тимчасово окупованих територій або проживають на, на підконтрольній Україні території, тобто українців, які проживають на ТОТ, і в тому числі ті, хто на сьогодні е, знаходиться за кордоном. Тобто отримати пенсію можна в будь-якому уповноваженому банку на території України або у відділенні е, Укрпошти з доставкою додому. Е, є е, ще така послуга, на яку хочу звернути увагу, це муніципальна няня. Це послуга, яка забезпечує відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною. Тобто це забезпечення компенсації батькам на відшкодування вартості найму няні для догляду за дитиною до трьох років. Саме для сімей внутрішньо переміщених осіб. Значить, за догляд за кожною дитиною розмір однієї мінімальної заробітної плати станом на перше січня у двадцять п'ятому році це вісім тисяч гривень. Це та отримана компенсація, за, за, заради якої у нас наші батьки можуть йти на роботу і бути активними членами суспільства. І в тому числі багато програм.
Пані Тетяно, на жаль, наш час добігає кінця.
Так.
Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую. Дякую. Дякую.
Гарного вам дня.
До побачення.
Я нагадаю, це була Тетяна Кирієнко, заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України.